Уявіть місце, де серед вічного льоду раптом тече справжній кривавий водоспад. І ніхто не розумів, звідки він бере свій моторошний колір. Цей потік витікає з льодовика Тейлора в Антарктиді. Виглядає так, ніби сам лід плаче кров'ю. Десятиліттями вчені намагалися розкрити його таємницю. З'ясувалося, що вода під льодовиком насичена залізом. Коли вона потрапляє на повітря, залізо іржавіє і забарвлює воду в червоний колір. Але це ще не найцікавіше. Усередині цього підльодовикового озера знайшли давні мікроорганізми, які живуть повністю без світла й кисню. Їхній вік – мільйони років. Вчені вважають, що такі форми життя можуть допомогти зрозуміти, якими могли б бути істоти на інших планетах, наприклад, під льодами Європи чи Енцелада.
Лайк, підписка і полетіли далі.